Ліквідація шахрайських схем та порятунок чотирилапого. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Слід окупантів. Війська Р Ф продовжують бити по мирним містам України. Так, двадцять сьомого березня Дніпро атакували дронами. В результаті ворожого удару загорівся металевий ангар, в якому зберігалися овочі та фрукти. Площа пожежі склала чотири тисячі квадратних метрів. Пошкоджено обладнання та овочі. Вогонь знищив дах будівлі. На щастя, ніхто не постраждав. Ліквідація схем. Ес бе у викрила ділків з Дніпропетровщини, які вкрали понад сто п'ятдесят мільйонів гривень в українських компаній. До обрудки причетних посадовців Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Через злочинні дії чиновників українські підприємці втратили понад сто п'ятдесят мільйонів. Схема полягала у махінаціях із Пе Де Ф українських компаній, що опинилися під тимчасовою окупацією. Для реалізації схем її учасники несанкціоновано втручалися у податкові бази даних і підробляли цифрові підписи керівників компаній. Тривають слідчі дії. Community policing. У Дніпрі небайдужі громадяни повідомляють патрульним про нетверезих водіїв. На усі повідомлення патрульні зреагували та притягли таких кермувальників до відповідальності. Ось кілька прикладів. Перший. Заявниця повідомила спецлінії сто два, що її на пішохідному переході на одній із вулиць у Новокодацькому районі ледь не збив водій автомобіля ВАЗ. На думку жінки, чоловік за кермом був нетверезий. Громадянка надала прикмети авто та назвала його номерний знак. Патрульні оперативно виявили і зупинили водія вказаного транспортного засобу. Драгер підтвердив, що чоловік нетверезий, в його крові була одна ціла шістдесят шість проміль алкоголю. Наступний випадок стався у Чечелівському районі. Небайдужа громадянка повідомила та надала прикмети авто. Патрульні виявили вказаний транспортний засіб. Водій погодився пройти освідування. Прилад Драгера підтвердив, що в його крові алкоголь одна ціла тридцять три проміле. Про небезпечний манер водія ВАЗ, що рухався Амурським мостом, повідомив один із водіїв-очевидців. На думку заявника, кермувальник авто, ймовірно, був у стані сп'яніння. Поліцейські одразу перевірили інформацію і зупинили вказаний транспортний засіб. Чоловік за кермом мав ознаки алкогольного сп'яніння, втім від освідування відмовився. На нього, як і на інших порушників, патрульні склали протоколи. Пацюк на борту. Ес бе у викрила мешканця Дніпра, який розповсюджував деструктивний контент в соціальних мережах. Дніпрянин, який тривалий час займав активну проросійську позицію, після початку повномасштабного вторгнення активізував антиукраїнську агітацію у соціальних мережах. За допомогою власного акаунту він публікував проросійський контент. Під час обшуку було вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами його причетності. Тривають слідчі дії.
Порятунок чотирилапого. У Дніпрі дістали чотирилапого з пастки. Собаку побачили в покинутому комунікаційному колекторі. Завглибшки орієнтовно три метри на вулиці Татарська. За допомогою спеціального обладнання надзвичайники підняли чотирилапого на поверхню та відпустили. До порятунку було залучено шість рятувальників та одна одиниця техніки. Це всі події на сьогодні. Бажаємо гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.